Тема дуже, знаєте, актуальна на сьогоднішній день. Знаєте, я коли розважав над цією темою, чітко зрозумів, куди не тикнеш, як кажуть, пальчиком, всюди задіяна оця от річ подяка. Я знаю, що за тими столиками, за якими ви були, ви, так, знаєте, вже можна сказати, що зрозуміли, що таке подяка, для чого вона, кому можна, кому не можна, може, ви розважали, правда? А я сидів за столом, знаєте, і так мені хотілося відповісти на це запитання, знаєте, але я стримався. Бо я, знаєте, трошечки загублювався. Для вас це було таке, знаєте, якби свого роду, якби, може, сюрприз, сюрприз, щось таке новеньке. Знаєте, ви відповідали в простоті своїх сердець. Отак, як прийшло на думку, як Бог поклав, так і ви відповідали. А я готувався. І от зараз хочу з вами поділитися отими відповідями на тими запитаннями, які я досліджував, ну, не пару хвилин, як ви за столиком, а пару днів. Ну і ви знаєте, що в нас є такий інтернет. Ми часто до нього прибігаємо і заглядаємо, що ж там таке. Коли у нас є якісь запитання, ми раз туди, я автослісаром працюю, і буває, що ну, вже руками вкручу ті гайки в мене в машинах, знаю, в яку сторону відкручувати, закручувати. Але буває, така машина попадеться, щось нове. І мені треба інформація. І я прибігаю до інтернету, задаю йому запитання, а що ж то таке? І ось, у нас сьогодні тема яка? Що таке подяка? Так? І я заглянув таке, думаю, що інтернет говорить, що ж це таке подяка? Слухайте, що він говорить, сказав мені. Ну, як не сказав, бо я ще з ним ще так не спілкуюся, з тим інтернетом, знаєте, тет на тет. Але прочитав. Подяка – це виявлення вдячності за послугу, допомогу чи подарунок або визнання внеску особи. На перший погляд, якби все зрозуміло, але інтернет трошки буває, що закручує, знаєте. То ми попробуємо це трошки розкрутити. Подяка – це виявлення вдячності. У мене зразу запитання, а що ж таке вдячність? Щось воно таке дуже не схоже на подяку, правда? Вдячність – це почуття визнання отриманого нам добра. Згодні? Я теж згодився з тим, це справді, отаке об'яснення більш зрозуміле. Вдячність – це почуття визнання отриманого нам добра. Що ж таке подяка і чому вона важлива для нас? Ви можете підітожити, важлива вона для вас чи ні? Подяка. Так? Важливо? Важливо чи ні? Так чи ні? Важливо. А от чому, пан хоче відповісти, ми дійдемо до того, чому вона важлива. Добре? Ти запам'ятай, щоб ти не забув. Подяка – це не просто слова. Згодні? Ну, не просто.
Це, знаєте, як я би сказав так от, свідомий акт, який наповняє нас світлом і позитивом. Согласіться, що кожен день в нашому житті має безліч, безліч причин бути вдячними. Знаєте, на перший погляд, навіть за найменші моменти, які інколи здаються нам дуже-дуже, я би сказав, менш важливими. Правда? Але нам треба за це дякувати. Тому ж, знаєте, запитання у нас сьогодні, чому ж потрібно дякувати? Я задав собі запитання, чому мені потрібно дякувати? А чого я маю дякувати? Що мені нема що робити? Розкажу вам одну історію. Внук з дідусем йшли лісом. Змучилися, так їм стало, знаєте, і горячо, спека. І дивляться струмочок. Ну і вони до того струмочка, родникова водичка, така прохолодна. Ви знаєте, коли в лісі горячо, і тут струмочок. І вони так напилися, знаєте, з цієї водички, вдалили свою жажду, отримали оце таке добро, таке благословіння. І дідусь каже, в присутності внука, дякую тобі, струмочку. Внук на діда раз, діду, ти що? Каже, а на що ти, каже, дякуєш, каже, струмочку? Ну, на перший погляд, справді, ну, це ж не людина, не жива істота, а дякую. Запам'ятай. Запам'ятай те, що ти казав, бо я сі зіб'ю і не буду пам'ятати, що я маю сказати. Добре? Дякую тобі. І ось дід каже, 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 ти знаєш, якби до того струмочка підбіжав би вовк або медведик, він би не подякував. А так, як ми люди, нам потрібно, нам потрібно дякувати. Ось, і ця відповідь для мене була на таке запитання, чому потрібно дякувати. Тому що подяка – це не лише знак поваги до інших, але і шлях до гармонії з самим собою та Всесвітом. Коли ми висловлюємо вдячність, ми налаштовуємо себе на позитивні зміни. А? Як вам? Файно, правда? От то я сказав. Слухайте, я хочу сам то, то запам'ятати. От то, що написав. Що воно для мене робить? Що воно в мені производить, коли я дякую комусь за щось? Ну, особливо за добрі справи.
Воно в мені оце проводить. Вдячність відкриває двері для нових можливостей і допомагає нам бачити добро в кожному дні. Зв'язок улавлюєте? Іменно коли ми дякуємо, ми так підкреслюємо це добро в кожному дні, яке ми отримуємо. Будь-яке. Практичний момент. Як же ж правильно дякувати? Ви знаєте, коли я так столкнувся з тим запитанням, як це правильно дякувати, я собі думаю, ну як правильно? Гарно вдягнутися, побритися, помитися, підійти до цього питання серйозно, злапати ту людину, яку я хочу подякувати, поставити її в правильне місце, самому прийняти правильну позу. Підказує Надя, каже, і поцілувати. Оце правильна подяка. А? Послухайте. Знаєте, я собі тако зрозумів, ну, а як же ж це практикувати? Ну, щось мені так дуже, так, знаєте, я щось не згоден з таким от варіантом, як я озвучив, озвучив. Особливо, коли Таня сказала, каже, що подякувати. Представляєте, при живій жінці якійсь жінку, що моя Оксана зі мною зробить? Ви розумієте, цей варіант не підходить.
Додому, ні, додому не вертайся.
Не підходить такий варіант.
Все, додому не вертайся.
І знаєте, я, я зрозумів таке, що мені треба почати, знаєте, з таких маленьких речей, з маленьких кроків. Вдячність не обов'язково має бути грандіозною, помпезною такою, знаєте, щоб, знаєте, фанфари, там, щоб салюти звучали. Хоча і може бути таке, але не обов'язково. Вона може бути, знаєте, такою простою. Як ми за столом сказали, щирою. Від свого, від щирого серця. Як за це? Як ви думаєте, як от практичний момент? Надя вже, бачите, загладила то діло. Ну, вона знає просто мою жінку, то вона каже, ліпше, фу, отак буде спокійніше.
Да, вже все.
Дякувати за спокійний день. Можемо в своєму житті, скажіть, будь ласка. Отакий маленький, справді, крок. Подякувати за спокійний день. Дякувати за чашку гарячої кави.
Амінь.
А? Робили сьогодні, Паші, дякували?
Амінь.
І це такий маленький крок. Це не треба грандіозності, а справді отаке можна робити. Дякувати за людей, які що роблять? Які підтримують мене через добро, яке вони для мене роблять. А як на рахунок дякувати собі? О, це якось ближче, правда, до нашого тіла.
О.
Але дякувати собі за те, що зберігає, наприклад, спокій у складні моменти життя. І це можна зробити. Оце такий маленький крок. Тоді ж Так, собі можна, справді, але за класні речі, які ми зробили собі. Прошу? Ну, бачите. От я ж кажу, дякувати собі за це, коли зберіг спокій у складний момент свого життя. От коли вийшло це, подякуйте собі. Що ви піддалися під дію Бога, яку Він зробив у вашому житті. Кому варто дякувати? Ну ти мені симпатичний, я тобі подякую. А тобі, ти що? Та ти хоч мені кілограм золота принеси, тобі не подяку. Фейсом не вийшов для мене. Ну кому варто дякувати? Ну ми ж віруючі люди, правда? О! Як мені це подобається Богові. Богові, і ми це всі знаємо. Це ми знаємо, що йому ми маємо дякувати в першу чергу. І не забувати. Послухайте, проснувся зранку, кому ти дякуєш? А? А як ти можеш подякувати? Помолитися, два слова можеш сказати, Господи, дякую. Або гаджет, фейсбуки, вайбери, і все, і почав молитися там. Або Ютуб. Можна і так, правда? Але Богові ми, ми мусимо. Це не то, що, знаєте, кому варто. Це на ці всі сто відсотків варто йому дякувати, що він зробив і робить у нашому е, житті. Вдячність можна направити не лише на людей. Бо то такий практичний момент, що ми справді можемо дякувати людям. Хтось нам щось зробив, хтось нам щось дав, буквально слово добре сказав, або подивився і усміхнув. Ми вже можемо тій людині подякувати. Але не тільки людям, ми можемо, як ви вже сказали, Богові за всі можливості нашого життя, які ми маємо. Так, іншим людям, послухайте, за підтримку, як ми вже казали, та присутність і увагу в нашому житті. Розповідь пам'ятаєте, яку я розказав за дідуся і за онука? За струмок. Природне явище, правда? Яке Бог зробив. Природі можемо? Моя Оксанка, вона е, родом з Новояворівська. І такий благословенний час, коли ми їдемо до неї, до неї там сестра, мама у Новояворівську. Але хто їхав в Новояворівськ, він знає цю дорогу. Вона проходить через ліс. З одної сторони дерева, з другої сторони дерева. І асфальтована дорога дуже класна, і ти їдеш. От. А зараз осінь.
Ще гарніше.
Кольора, слухайте.
Кольора, кольора.
Ну такі намальовані, такі насищені, ні на якій картині це не побачиш. Але Бог через природу мені показує оце це. Чи треба за це дякувати? Кого за листочок? За дерево? За дощик? Та ні. Дякуй за це. Ми можемо дякувати природі.
Знаєте, я хочу вам на вас налаштувати, на, даже подати вам одну таку, знаєте, практичну річ, яку ви можете робити в своєму житті. На завершенні дня, коли ви вже лягаєте спати, відпочивати, зробіть одну вправу. Пороздумайте, знаєте, над чим? Над трьома речами, наприклад. За що б ви могли сьогодні подякувати? За що б ви могли бути б вдячні? От якісь три речі. От задайте собі це, це запитання. За що я можу сьогодні подякувати? Я знаю сто відсотків. Кожен знайде на протязі свого дня, за що йому можна буде подякувати. І зробіть це. Знаєте, для чого? Це вам допоможе зберігати позитивний настрій навіть у складних обставинах. Послухайте, зробіть це. Це вам допоможе. Як я це зроблю, кому це допоможе? Ну не вам точно, мені. Правда? Зробіть це. Не варто от дякувати за такі речі, знаєте, великі, за грандіозні. Вдячність за те, що сьогодні в нашій Україні, в нашому краї, ми вже навіть це говорили це, було менше прильотів, взагалі не було. Можемо подякувати? Можемо подякувати за це. За оцей звук тої сирени, яка шурує, а я тут на Привокзальній живу, і у мене та сирена, коротше, з трьох місць, і таке враження, що будто би так одна, той грамофон стоїть з одної сторони, друга з другої, третя перед нами. Бо як включається, воно аж все перевертає. А сьогодні не було. Варто подякувати за це.
Подякувати. І навіть за сирену варто дякувати, бо є міста, де сирена не звучить і прильоти є.
Представляєте, як, як розвернув? Молодець, правильно. І за це можна, тому що ми можемо за любу дрібничку подякувати. За що ще би ми могли би сьогодні подякувати? Та за те, що ми просто от живі, здорові, і ми тут на цьому місці. Що ми прийшли сюди і можемо сидіти в такому чудовому Богом дане приміщенні. Насолоджуватись спілкуванням, цією кавою, що нам ще Бог дав здоров'я ножками своїми прийти сюди на, на це місце. І на завершення. На завершення я хочу зачитати одне місце з Писання. Воно багато раз звучало, але я по-особливому хочу сьогодні підкреслити. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас Ісусі Христі.
Зараз ви почули ці слова з моїх уст, але це Слово Боже, яке звучить і яке написано в перше Солунян п'ятому розділі вісімнадцятому вірші. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Такий є такий підхід, я вже не буду казати, в кого, в якого народу це є. А що мені з цього буде? Заулибалась. Молодець, молодець. Підходжу знову, ну що мені буде з цього, якщо я буду подяку складати за все?
Бог благословить ще більше.
Бог благословить ще більше. І це сто відсотків. Практикуйте це у вашому житті, і ви побачите, як ваше особисте життя буде мінятися, буде мінятися на краще, і як більше благ буде приходити у ваше життя. Згодні зі мною? На цьому все. Дякую, що вислухали.
Друзі, дай Бог здоров'я вам, радий вас бачити. Я хочу вам розказати про мою вдячність Богу, що Він для мене робить. От, знаєте, от я зараз маю роботу в Золочеві, ну, їжджу туди. І, і мені треба було в середу вранці, ну, два тижні тому це буквально було, в середу вранці бути вже тут у Львові. Я в середу п'ята ранку став, ну, вдівся, все, і пішов, думаю, автобус п'ять сорок п'ять, я вспіваю собі. Так? Ну і перейшовся, там я там так в селі там трошки є. Перейшовся, стою на зупинці, але йшов по дорозі собі, співаю, молюся. Я, ну, як в мене то, як то кажуть, як завжди, на ровері їду на роботу, співаю, молюся, сюди їду, співаю, молюся. У мене таке є. Тут такий стан серця, це, мабуть, така вдячність. То стан серця, скорше всього.
Головне глаза не закривай.
І от прийшов я на зупинку, кажу: Господи, буде автобус, не буде. Я ж не знаю, там графік, який там п'ять сорок п'ять, я подивився, інтернет одне говорить, а, а в житті зовсім інакше буває. От, і стою, і під'їжджає машина, буквально п'ять хвилин пройшло, під'їжджає якась вообще машина, навіть не знаю, о, ви до Львова, давайте я вас підвезу. Кажу, звідки він знає, що то таке? Ну, та я й сів, та й все. І сижу, і, як то кажуть, ну, не знаю, як там, що там, але в душі кажу: Господи, як я тобі дякую, що я їду вже, я вспіваю, ну, що я знаю, що я вспію. І знаєте, я почав йому свідчити за себе. Кажу, ви знаєте, я вже не перший раз отак от з села добираюся от таким макаром, як то кажуть, да, ну, попуткою. Ну, не маршруткою, а попуткою.
Він, ой, то файно. Ну і ми так розговорилися з ним. А я йому почав свідчити, кажу, ви знаєте, я колись, ну, мені пропонували вколотися, але я от злякався, і я поняв, що є Бог, кажу, і він мені сказав, вколишся, помреш. Я від того часу я його стараюсь слухати. Я знаю, що Бог до кожного говорить. Якщо бути уважним, Бог до кожного говорить щось. В кожного є різні проблеми, але Він вам хоче допомогти. Ви прислухайтеся і будьте вдячними. От саме основне, не забути подякувати. Я от зараз дякую Богу, що я ну, навіть ніколи не пробував того. Бо я би більше би вже тут не був, напевно, скорше всього. От. В житті всяке буває, але не забувайте, я не забуваю дякувати. Оце от стан серця от мого. І от навіть ви сьогодні приходите, кофехаус, кава, чай, це є також моя вдячність Богу, я, що я маю можливість от, от таким макаром подякувати, послужити йому, вам послужити, і для нього послужити. І я, слава Богу, дякую Богу, що є. Я хочу, щоб ми всі разом стали, я подякував Богу. Давайте встанемо, помолимось. Господи, слава Тобі, дякуємо Тобі, що Ти допомагаєш нам і в житті підказуєш нам, Господи. Дякуємо Тобі, будь з нами і надалі ми славимо Тебе. Амінь.
Амінь.
Отака проста молитва. І це також вдячність. Дякую вам. Амінь. У мене все.
Друзі, ще декілька хвилин є, поки канапочки роздадуть, бо ми трошки із тої вдячності забули про канапки. Знаєте, до того, як я увірував, я був невдячною людиною. Хоч ніби казав дякую, дякую, але я насправді був невдячною людиною. Я швидко забував добро. Ну коли я повірив в Бога, коли життя моє змінилося, я за все дякую. І так в Біблії написано, і сьогодні читали, за все дякуйте Богу, бо така Божа воля. Знаєте, бувають випадки за все. Коли хороше щось приходить в житті, легше подякувати. Ну коли ти з дружиною посварився, або вона тобі так висверлила мозок, що ти стоїш просто ввечері, треба дітей спати класти, а в тебе в серці нема ні миру, і в тебе стільки от появляється всякого такого гніву і злості, а ти стоїш в думках, кажеш: Господи, допоможи, бо я вже не можу, мене вже вириває. І знаєте що, друзі, послухайте, будь ласка, чому вдячність, чому треба дякувати Богу? І коли я починаю молитися, спочатку виливаю Богові свій гнів в думках на дружину, що вона мене просверлила, щось там мені мозок. Тоді я починаю говорити: Господи, дякую тобі. І кожен раз, кожен раз, коли я це повторюю в своїх думках, дякую за дружину, дякую за дітей і так далі, приходить мир в серці. Ми ще з дружиною не помирилися, але мир, спокій приходить в серце. Тому завжди треба і за все треба вчитися дякувати Богу. І ще один випадок, коли в тюрмі я сидів, увірувавши в Христа, я хотів сказати людям про Бога, але я соромився. Я був взагалі такою сором'язливою. Для мене, щоб поспілкуватися з людиною, треба було випити чарочку або там якогось щось вжити. А тут я увірував, хочу сказати за Христа всім людям.
І Бог так зробив, що до мене прийшли журналісти, брали інтерв'ю там коротеньке. Двоє людей. Один знімає на камеру, а один задає питання. Двоє людей. І я засвідчив. Після цього приходили на наступний день, чи там через декілька днів, адміністрація, е, контролери кажуть, ти що там, такий-то, такий-то, ми тебе по телевізору бачили. І знаєте, я на вдячність Богу, в мене було яблучко, яке я тримав, знаєте, в тюрмі яблучко мати таке гарне, велике, червоне, це є, це є трошки якби задоволення велике. Я його тримав так на, на всякий случай, щоб його так з'їсти так, з такою, знаєте, е, з, з, з таким апетитом. Але я так був Богові вдячний, що я взяв це яблуко, і той, хто прийшов до мене в бібліотеку, після того, коли Бог так зробив, щоб я засвідчив, я просто віддав його, останнє таке смаколик яблучко. Тому завжди вдячні, дякуйте Богові не тільки усно, але й на ділах. Коли Бог приходить в ваше життя, дякуйте йому. І нехай ця вдячність проявляється на ділах. Хай Бог благословить. Дякую.
Так. Колись ізраїльський народ, він жив в Єгипті і був в рабстві. І тяжко страждав. І от наступив день, коли Бог вивів цей народ через Мойсея із Єгипту, із того рабства. І от в той день, коли він вивів той народ, в той, і ми знаємо, вони виходили великими чудами, там море розступилося, вони пройшли як по суху, по, знаєте, там було море, а єгиптяни всі потонули. Це було велике чудо. І весь народ тоді в той день співав вдячні пісні Богу. І от одна з вдячних пісень Богу прийшла на серце Божому служителю, пророку Моїсею. І я хочу ту пісню заспівати.
Ну, любі друзі, як вам? Час цей. Трошки щось ви знали сьогодні нового? За подяку. Ні, ніхто не каже, не каже, ніхто не каже. Ми проголошуємо істину. А істина нам говорить в простоті, як нам доступно. Багато я знаю, що чого ви почули сьогодні за подяку. Я, знаєте, признаюся вам, чесно так. Я не даремно вибрав цю тему подяка. Бо зараз такий час, особливо у нас тут на Україні, весна, час урожаю. І час подяку, подяки Богові за те, що Він дав нам. І на основі цього хочу вас завтра запросити тут, в приміщенні церкви, буде святкове богослужіння до Дня подяки. Що це, як це, зараз розказувати вам не буду, але заохочую. Прийдіть, буде цікаво, і не тільки цікаво, я маю на увазі духовна їжа, і буде друга якась їжа. Зацікаво вас чи ні?
Завтра на десять тридцять.
Амінь.
Будь ласка, приходьте тут, в приміщенні церкви буде богослужіння.
Конечно, ми не пропустимо.
І, як завжди, по суботах, в вісімнадцятій годині ми знову, по милості Божій, зустрічаємося тут, в приміщенні нашої церкви, для ось таких благословенних зустрічей. Щиро всім дякую, що ви прийшли сьогодні, виділили цей час, щось відкинули, але прийшли на це місце. Щиро вам дякую. Але ще маю запитаннячко до вас. Слухаєте чи ні?
Слухаємо, амінь.
У кого було на день народження у цьому тижні, який зараз пройшов? Признавайтеся чесно.
Аня признавай.
У кого було день народження на цьому тиждень, який минув?
То були хлопці.
Не було.
Ось вона.
Ай, треба було подругу брати з собою. Ми б її привітали.
Два хлопчика були, да? Два молодих.
Ні, ні, по документам, по документам.
<laughs> По, по, бачите, підказує, каже, по документам. Не видумуйте нічого, а чисто по документам. Ну, шкода, що нікого не було, але я знаю, що на слідуючий тиждень у когось буде. То коли ви прийдете сюди, ми вас щиро привітаємо, подаруємо якийсь смаколик вам, бо ми це робимо і хочемо це е, зробити. Ну, тоді... Так?
Документи, документи треба.
Так, ходи сюди. Ходи сюди, красуня, ходи, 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 ходи.
Студію.
Давай з тобою познайомимося. Як тебе звати?
Чичек.
Як я?
Ще раз, будь ласка. Слухайте уважно.
Чичек.
Чек?
Ще.
Чек?
А як дядько Богдан тебе називає?
Чичек? І що то значить?
Марічка Чечері, запам'ятайте.
<laughs> Добре, тоді слухай Павла.
Команда Coffee House вітає вас з днем народження. Бажаємо вам миру, любові і добра.
Амінь, слава Богу.
Команда, а не банда.
Є в тебе якесь прохання, що ти хочеш від Бога попросити? Є якісь в тебе побажання такі? Сьогодні твій день? День народження?
Це дякую.
Подякувати.
Це дякую.
За що хочеш подякувати?
Чоколядку.
За всім вам.
За нас?
За всіх нас.
Йой, я сі чуть не розплакав.
Молодець.
Молодець. Можна за тебе помолитися? Поблагословити тебе, попросити Бога, щоб він тебе і надальше таку красуню благословляв. Можна? Давайте встанемо на наші ножки і помолимося за чарівну дівчинку. Чи, чи, ну, от, о, зрозуміло.
Так, молимося. Великий славний наш Господь, ми щиро вдячні Тобі за таке маленьке творіння, красиве, за оцю дівчинку. Тяжко визвати її ім'я, виговорити, але я знаю, що ти її знаєш, бо ти її привів на цей світ. І сьогодні в неї день народження. Ми просимо, Батько Небесний, щоб ти її поблагословив Твоїм особливим благословінням в її житті, щоб вона ще більше і більше, Господь, доєднувалася до Твоєї благодаті, щоб вона ще більше і більше пізнавала Твою любов через всі обставини в її житті, через батьків, через близьких, через рідних, через друзів, щоб ця любов, яка є в тебе, така дорогоцінна, така чиста, виливалася на неї. Супроводжуй її в житті і доведи її до вічності. І на цій дорозі життя відкрийся їй як особистий Господь і Спаситель. А ти будь прославлений і возвеличений. Єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Скажеш амінь?
Амінь.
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 Сідай. Так що, дорогенькі, всіх ми чекаємо. І давайте на завершення ще теж помолимося. І потім не розбігаємося, бо буде ще одне дійство. Великий славний наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, який Ти нам дозволив провести тут, на цьому місці. Благослови кожного із нас, Господь, Твоєї присутності на протязі цього тижня, який нас чекає. Супроводь нас, підтримуй, любящий Отець, і даруй нам можливість і пам'ять, щоб ми Тобі дякували за все, щоб ми мали вдячні серця перед Тобою в першу чергу, і перед тими людьми, які є навколо нас, і перед природою, через якою, через яку Ти нас так рясно благословляєш, що ми можемо з'їсти, вдягнутися і маємо такий благословенний край тут у нас у Львові. Будь з нами і надальше. Великий славний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
А тепер до фото.